Зараз ми визначимо зусилля в стержнях ферми. Стержні ферми складають саму ферму. Я ось виділяю стержні ферми. У цих стержнях будуть виникати зусилля під дії зовнішнього навантаження. І також від дії зовнішнього навантаження будуть виникати реакції в опорах. Реакції в опорах будуть чинити протидію зовнішньому навантаженню, але поки це навантаження зовнішнє дійде до опор, воно буде проходити в стержнях. І тому в стержнях будуть виникати певні реакції. І ці реакції будуть мати певний напрямок або від стержня, або в напрямку стержня. Все, ми бачимо, від стержня будуть реакції, або на стержень. Почнемо побудову діаграми Максвелла-Кремони. Спочатку нам понадобиться почати розрахунок. Ми розрахунок починаємо з того, що обходимо вузол за годинниковою стрілкою. Це таке правило. Вузол обходити за годинниковою стрілкою. Тобто, коли ми починаємо розрахунок, спочатку ми розглядаємо реакцію РА, потім, якщо за годинниковою стрілкою, то після реакції РА ми будемо розглядати і будувати стержень 2А, а після стержня 2А будемо будувати стержень А1. Давайте почнемо побудову. Для початку ми відкладаємо силу РА. Сила РА знаходиться на ділянці 1, 2. Ми відкладаємо силу РА, вона починається в точці 1, закінчиться в точці 2. Починається в точці 1, закінчується в точці 2. Потім після сили РА йде стержень 2А. Тобто ми з кінця сили РА відкладаємо стержень 2А. Будуємо паралельно. Ми знаємо напрямок, але ми не знаємо, де він закінчиться. А там, де сила РА починалася, тобто спочатку сили РА, ми відкладаємо горизонталь.
І сили ці повинні перетнутися. Перетин цих сил дасть контур, точку А. І тепер ми дивимося 1А, тобто 1А відповідає стержню оцьому. Стержню 1А. 1, 2 відповідає реакції РА. Потім РА закінчується. Починаємо з кінця РА будувати стержень 2А. Ось цей стержень буде 2А. У нас напрямок співпадає з напрямком на фермі. Це напрямок стержня. Цей стержень відповідає напрямку стержня на фермі, і в масштабі довжина цього стержня відповідає величині зусилля, яке виникає у фермі від зовнішнього навантаження. Ось так ми побудували, визначили зусилля в цьому стержні, також ми визначили зусилля в нижньому стержні А1. Ми переходимо в наступний вузол і також починаємо побудову за годинниковою стрілкою. Наприклад, за годинниковою стрілкою починаємо із вузла 3Б. Ми хочемо побудувати стержень 3Б. Побудувати ми його можемо. Наприклад, давайте випадок розглянемо. Хочемо побудувати стержень БА. Ми також його можемо побудувати. Так як у нас стержень, наприклад, А відомий, точка А контура, ось, наприклад, точка А відома. Ми просто беремо напрямок, який є суміжний для Б. Ось. Ось є напрямок. І що у нас є ще відомий? У нас є відома реакція G1. G1 знаходиться на проміжку 2, 3. 2, 3. З точки 3, 3, наступним йде B. Цей проміжок буде відповідати напрямку стержня. Зараз я перетну. Перетинаємо, обрізаємо і отримуємо точку B. Давайте перейдемо в наступний вузол. Наприклад, переходимо у вузол, там де діє сила G2. Ми починаємо рухатися за годинниковою стрілкою. Ну, можна і проти годинникової стрілки. Як кому подобається. Наприклад, у нас є вже B визначений. Точка ця B визначена. Ставимо тут лінію, починаємо побудову. Щоб перейти у В, це повинна бути вертикаль. Ну, побудуємо вертикаль вниз. Так, 4 точка. 4 точка у нас також є. 4 точка відкладається після G2. G2 ось знаходиться на проміжку 3, 4. Ось 3, 4. Оце G2.
Після G2 йде побудова цього стержня нашого 4V. 4, кінець, напрямок як у стержні 4V. Паралельно відкладаємо, обрізаємо. І ця точка буде відповідати стержню В. Тепер переходимо в наступний вузол, наприклад, в оцей, тут, де сходиться багато стержнів. Почнемо побудову за годинниковою стрілкою, можна і проти, як я казав. Наприклад, у нас є стержень 1, є ж? Є стержень 1. Будуємо десь, продовжуємо його, щоб побудувати стержень 1Г. Десь продовжуємо вдалечінь. Так, стержень БВ у нас відомо, бачите, ось БВ, він у нас ось кусочок, йде вниз. А от ВГ у нас невідомий, але в нас є точка В. З точки В беремо точку, там де В, і напрямок як у стержня ВГ. Такий самий напрямок, паралельно обрізаємо і получаємо в масштабі величину сили, яка діє в стержні ВГ. Ми вже розглянули всю ліву половину ферми, визначили зусилля в стержнях для лівої половини ферми. Так як ферма в нас симетрична, то зусилля у правій половині ферми будуть такі самі. Так, якщо подивитися, то до ферми прикладені одинакові навантаження на одинаковій відстані з одинаковою величиною. Що справа, що зліва. Тому давайте я покажу вам подальшу побудову, але вона буде мати зеркальне відображення відносно оцеї осі симетрії 1Г. Ну, наприклад, ми переходимо у наступний вузол і побудуємо, дивимося D5. Дивимося. Точки D у нас немає, хоча ми тут позначено, але в неї насправді її немає. Для того, щоб її визначити, потрібно перейти у вузол оцей. Побудувати 5D. 5D йде після сили G3 на ділянки 4, 5. Відкладаємо ділянку 4, 5. Це була сила G3, от точки 5 паралельно до стержня 5D. Напрямок відомий. Паралельно будуємо. Так, тепер від точки Г треба прив'язатися. Беремо початок в точці Г і напрямок як ГД стержня. Беремо напрямок.
Получаємо точку D. Зараз подивимося. Ця діаграма зусиль повинна бути симетрична ті, що зверху. Далі переходимо в наступний вузол, там, де діє сила G2. Тепер у нас є точка D на діаграмі. У точки D будемо D5, воно у нас є. Відкладаємо вниз 5, 6, ось 5, 6, після 5, 6, тут сила G2. Відкладаємо 6 Е. 6 Е. 6 Е, ось цей стержень. Паралельно. А тепер від точки D на точку Е. На ділянку Е. Беремо точку D. Це буде вертикаль. Обрізаємо. Як бачимо, у нас зусилля в стержні Е6 дорівнює зусиллю в стержні B3. Шукаємо на діаграмі. 6Е. 6Е. Ось оцей стержень. Це зусилля за величиною рівне зусиллю в стержні 3B. Ось стержень 3B. Як бачимо, ці стержні симетричні відносно осі ферми, і зусилля в них виникає однакове. Тому, коли ми дійшли до середини ферми, тобто визначили реакцію для цієї половини ферми, то ми можемо ці усі зусилля, які виникають у лівій половині ферми, просто симетрично відобразити і для правої половини ферми. Все, зусилля в стержні 7G, 7G буде симетрично до зусилля, яке виникає в стержні 2А. 2А. Тобто ці два зусилля будуть однакові.